Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечеря в селі. Сьогодні опять на веранді, тому що щось почали примерзати. Кажу дружині, таке хоч е, носки надівай її з кофтою, щось на дворі зробилося прохолодно.
То жарко, то холодно.
Да. То зранку трішки дощик, тоді щось похмурилося, на вечір щось так прохолодно зробив. Ну я в баню, давай, кажу, на веранді, бо там то, що комарі покусають, так ще, кажу, і просквозить, ще й не, не хватало захворіть. Тож, е, вчора півників відправляли на бульйон, зварили холодець. Зараз усе покажу, що ми будемо вечеря. Трішки е, зібрали врожаю з нашого огороду і саду, то зараз усе буду вам показувати. Тут ось така краса. Холодчик із півника, помідорчик, квас. Ось уже у нас білий налив. Три штучки попадемо вже з дружиною поїли, яблучка ось. Те, все вже своє поступово. Хлібець, тож хрін, намазочка. А що ще потрібно? Щас на хліб намазочку часникову як нашуруємося, мені цілуватися. Та я що там, не знаю, зараза до зарази не, да, зараза до зарази не прилипа, як там подаруй мудрості, та це все шутки.
Так ми ж обоє їсти, мабуть.
Тож, усім гарного вечора, всім смачного, бережіть себе, любіть один одного, поважайте, все у вас буде обов'язково добре.
Смачного і тихої мирної ночі.
Да, пока-пока.